Наша сьогоднішня погодка. Не можу сказати, що це перший сніг, далеко не перший. Був вже сніг три дні тому, але він так, з дощем. А зараз, ну, мінуса, мабуть, немає, щас я вам скажу. Ой. Мінуса нема, плюс три. Але не тає. Може, десь частково десь. Краса і сонце, і сніг.
Завтра відправляємо посилочку, друзі, в Україну.
Хотіла сказати, я хотіла почати, Тьома швидше почав.
Ага.
Хотіла сказати, це не розпаковка, це запаковка.
Да. Запаковочка. Получається, це племінниці Ані. Аніної племінниці.
Да.
Е, Посилочка. У них скоро поповнення у Анастасії, у Славка.
Да. Якщо пам'ятаєте, ми в них на весіллі гуляли. <laughs>
Да. То ми їм збираємо, що тут Аня купила новеньке, що Адаміри залишилось, е, ну, речі.
Да, я не буду все показувати. От я так трошки-трошки.
Конечно.
Оце коврик Аміра користувалась дуже мало, той, знаєте, такий пінопластовий великий, ігровий чи як.
Ігровий. Класний. Теплий.
Відправляю їм. Продовжуємо, да, там. Сандалюшки такі Аміркини, такі, що, ну, вони ж не, не топала ще, думаю, їм якраз по датам, їм якраз теж вони будуть носити ці, так як Амірки там півроку, от вони поносять.
Угу.
І з новенького там шкарпетки таке купила, знаєте, шкарпетки, ось, Амірка, я Амірки купила, вона не, не їла, ну по срокам все добре, то теж відправляю, вона буде кушати, манюнька, не скоро може, ну.
Соски, да, тоже.
Соски, да, Амірка е, користувалась іншими, у нас теж є така сосочка залишилась, ми її не розпаковували, <laughs> ми її не розпаковували.
Запечатано.
Чи буде користуватися, чи не буде, це вже таке. Ковдру таку купила гарнесеньку. <laughs> Так, аж самі захотілося, знаєте, так стою, вибираю, таке все гарненьке. І тут десь я бодіки так, а, ось уж, присипка, гризунці. Це те, що я купувала, я вже їй показувала. І ось я купила такий комплектик бодіків.
М, Супер.
Таких п'ять штучок ось, такі гарненькі. Купила трошки більше, ніж там шістдесят, здається, сантиметрів, щоб не сразу, бо знаєте, сразу гості прийдуть, понадарюють те, що на перший час, а потім купують.
Ага.
Думаю, трошки більші. І комбінезони. Ті, які були у Амірки, теж гарненькі, практично новенькі.
Дуже класні, да.
Їм якраз теж буде по, по такій по датам їхнім на народження. Це те, що стосується одягу, це те, що стосується, ну, одягу і всякого.
Нам би сюди якось би ще й ходунки всунуть. Може розібрати наші ходунки. Вони нові. Що там Аміра в них ходила? Ну, зараз я подивлюсь.
Ні, не, не влізе, мені здається, не Влізуть ходом.
Щас я подивлюсь. Може, я так розберу, а вони там соберуть. Так вони нові вообще. Ну, я попробую, якщо вона влізе.
Угу.
Ну і тут скупилися, друзі, таке солодощі, знаєте, там шоколад, фісташечки, е- тушоночки, да.
Тушоночки, все, сардинки. Таке по чуть-чуть, знаєте, там чайочок,
Отакі приколюшки, бачите, отакі. Це я забув, як цей фрукт називається.
е, лічі.
Лічі, да, класно. А, тут же ж написано точно. Класна штука. Такі прикольчики, щоб теж спробували. Бачите.
Ну, такі вкусняшки, знаєте, такі.
Це заправочки для салатів. Дуже класні, ми вже багато разів показували.
Угу.
Це заправочки такі для спагетів, сирні, класні купили теж. Так, це що у нас? Манго.
Манго з чимось.
Манго, да. Буде свіже манго, не консервоване.
Да. Це Тьома купив, це ми наші улюблені перчики, фаршировані, нач-, начинені сиром.
З сиром.
А це Тьома купив, ти, напевно, і не бачив, да?
Що?
Перчики із горохом.
Ну нічого страшного, боже, перепутав.
Він... Да. Ну нічого, скуштують, скажуть, смачні чи ні.
Ну. Ну ми такі не пробували, кстати.
Не куштували ми ще такі, да.
Ну так що вибачайте, одна баночка з горохом буде. Настя, то Славіку, поняла?
<laughs>
<laughs> З горохом, а ти оце з сирком.
Да.
<laughs>
І все нам, до речі, дуже подобаються такі заправочки, теж для спагетті, для макарончиків, там різні.
Для спагетів, да.
Оце і все, в принципі.
Чайки таке, да.
Знаєте, довгенько запаковуємо.
Скромненьке, но від серця. Все, запаковуємо. Запаковуємо. Це джемчики, кстати, прикольні. Ми і собі беремо такі. Ну, як вони правильно?
Угу. Ми брали малиновий, ще якийсь, полуницю брали.
Да, ми малину брали. Е, да.
Так, а таке не брали, не, не куштували ще.
А такі попробуйте і скажете нам. <laughs> Якось так. Ну, все. Короче, зустрічайте там вдома.
Посилочку.
А зараз я попробую, що? Я дійсно попробую розберу. Чи ти хотіла все в одній сумці, щоб і продукти в сумці, і, і речі були в одній сумці, да?
Ага. На Амірку мали. Да, я хотіла все в одну сумку.
Угу.
Ні, може і влізуть, якщо розібрати.
Сейчас я попробую розібрати. І все ж, Аня, я не знаю, ти показувала вообще десь чи ні?
Як робила, не помню, показувала чи ні, як
Я не знаю, може воно якось блис... Б... Да, відсвічує.
відсвічує. А ну, а якщо отак?
О.
Так краще?
Да. Це камінці, друзі. Це Аня зробила із камінців.
Це мені Джоанна присилала в Україну. І я оце з України приїхали ми, я його з собою взяла, тут почала, і оце тільки закінчила.
Ага.
Тільки-тільки. У мене ще одна є, з України привезла, то, що мені присилала Джоанна. То я так вечором.
Короче, що, перематую стекло. Стекло перематую.
Це у нас скло.
Да.
У мене є той папір такий жорсткий.
А, кстати, ми ж до сих пор, ребят, не отдали постільне, постільне пані Бені. Це як наша подяка, що вона нам, ну, Завжди допомагає, ні в чому не відказує. І Аня шила постіль, купили оцю цукерки і.
І бутилочку вінчика.
Да, да, і бутилочку вінчика. То може завтра теж передамо.
Да, її то нема, то ні. То я їй напишу, вона, я десь в Варшаві, я ще щось. І ми там вже чекаємо, коли вона.
Да, да, да. Чесно, я вже одну бутилку вина випив, це вже купив другу. <laughs>
Так, все у мене є такий папір, Тьом, він такий міцний.
Ну, нормально. Піде, піде, да.
Його можна класно.
Погано, що нельзя в Україну хоч коньячку якогось відправити. Ну, водій каже, що нельзя.
Ну, щось цей водій не, не бере.
Да.
Багато, ви знаєте, і ліки вони не беруть. Я вже, мені написала одна дівчина, тут недалеко живе, наша підписниця, вона каже, мій водій все возить, що тобі треба? То я сказала, які ліки мені треба з України, то вона там замовила.
Угу. Ти зараз камінці повідриваєш їм.
Я не, я не вмію замотати, ти замотаєш.
Я замотаю, я замотаю. Давай сюди эти ходунки.
Ходунки будемо розбирати.
Це буде класно, якщо- ти що, щоб вони не, не тратили гроші, конечно.
Да?
Конечно. Короче, сважила дев'ятнадцять кілограм.
Тьома мокрий вже упаковував.
Чесно, ребят, розібрали все-таки ми ці ходунки.
Ми вирішили ходунки віддати і розібрали, і склали.
Да. Да. То думав, що продукти будуть в одній сумці, а речі в іншій. Ні, все перемотали, короче, все в одну сумку. Бо так воно вийде тисячі дві гривень, якщо буде дві сумки за пересилку.
Так, значить, виходить вісімдесят на шістдесят і на тридцять. Отака сумка.
Зараз пишемо перевізнику, він зараз нам скаже, скільки це буде коштувати. дев'ятнадцять кілограмів і розміри сумки.
Угу.
Фух, я запекався, <laughs> чесно тебе скажу. Е, Ну, бутилка коньяку влізла. <laughs> Літрова. Ну, менше не було, а що ти зробиш?
Не кажи.
Да. Так що там папі, папі і Славіку на вечір. Від собутильника привіт.
<laughs> Тьо.
<laughs>
Ой.
Короче, вибрались ми з Анною Сергіївною. Друзі, пройтись. Надо в магазинчик сходити, трішки скупитися. І це в цьому році перший сніг, щоб ми іменно по ньому пройшлись.
Похрустіли.
Да, то було таке там мокрий сніг, ну, з дощем.
Да.
А це сьогодні прям така краса. Ну, воно теж розтане, бо коли там завтра чи коли через два дні у нас плюс одинадцять, і ми їдемо на дачу, ребят.
Через, ні, через два дня.
Ми вже не дочекаємося, чесно, чекаємо ту весну, як і ви. Бо багато хто писав в коментах, що ой, ми чекаємо, оце буде контент. Та нам, кажу, даже не, не так там раді контенту, но просто самим вибратися просто на дачу, щось поробити там.
Ага. Це точно.
Да. Кстати, м, е, не, при, не згадаю, хто нам, ох, хто нам писав.
М, По поводу грибочків. Ім'я не пам'ятаю. Ну, дякую. К- Комент був, був класний, що на дачі можна, е- щоб гливи були, по-любому будуть, друзі.
Да, да.
По-любому будуть, все буде. Ззаді дома у мене буде прям ферма. Фух. Все покажемо, все будемо показувати. Ми вже все потрішки, потрішки плануємо, що ми там будемо робити.
Да.
Не знаю, мене там хоч видно в ту камеру, ребят.
Та видно, чуть.
Да, дороги почистили. Ой, ні, ну клас. Аж, ну тут і так повітря таке свіже.
Да. Ну, ви знаєте, коли сніг іде, і оце випав, воно трошки аж настрій піднявся, бо коли ото дощить,
А зараз так вообще. Да. Таке чувство, що сонечко світе.
да, ой, коли ото дощить, хай навіть той вітер, коли дощить, і ото мряка така, воно так напрягає.
Да. Так, Сергей, воно мебли на мусорнике.
Я дивлюсь, я вже дивлюсь.
Так, ребят, нам сейчас надо отключиться. Короче, все, все за кадром. Мы идем на мусорник. Короче, машина простояла два дні, друзі, бачите. Снігом засипала, вже і виходив і розгрібав. Получається, акумулятор так і не купив. Не знаю, що заведеться чи ні. У нас погода мінус два, мінус три. Завелась. Завелась машина. Короче, новий акумулятор я не купив, друзі. Но купив зарядний пристрій. Замовив я цю зарядку, щоб прогнати свій акумулятор. Бо я думаю, що він у мене нормальний. Просто він розряджений. Тому що ми і днем, і вночі їздимо тут по, по правилам дорожнього руху. Треба їздити з увімкненим світлом. І завжди то кондиціонер, магнітола, обігрів заднього скла. Я думаю, він просто розрядився, і хлопці мені знайомі, які займаються тут машинами, вони кажуть, що заряди, не спіши покупати новий акумулятор. То замовили цю зарядку, вона коштує там сорок злотих, це ну якби не гроші. А новий акумулятор триста п'ятдесят злотих, якщо замовляти в інтернеті. То зараз заберу зарядку і заряжу цей акумулятор. І плюс цим зарядним пристроєм я заряжу, у мене є на дачі акумулятор, е, нам залишили, <clears throat> коли ми купували дачу. Ну він теж такий вже підсажений. <clears throat> То я його е, теж заряжу і подивимося, як воно, що воно. Тримай камеру.
Угу.
Отак. Ось, дивіться, бачите, друзі.
Сольна, така сольна вже.
Заряджає нормально.
А ну покаж.
Ось.
Ага. Маленька, да?
Да.
Ну, виглядає дуже гарно.
Ну, у нас, у нас і дома була. У нас і дома така була. Невелика ось на акумулятор прищепки.
Короче, дома покажем.
О. Ну да.
Все. Ну и, и, и плюс, плюс у нас же ж этот, скажите, я скажу.
Розпаковку зробимо.
Давай камеру. У нас же ж на даче еще есть аккумулятор.
Угу.
І у нас е, тут на квартирі є теж якийсь старенький акумулятор. Я їх прогоню, може, на дачу там світло якесь зробити.
Ну.
Оцей, за цей акумулятор спросимо у наших е, хазяїв квартири, чи можна їм користуватись, чи ні.
Угу.
Ну, принаймні на дачі є акумулятор, то ми його зарядимо і будемо користуватися. Все, їдемо в Ашан.
Да, їдемо. Так, а ну.
Треба Назару купити взуття зимнє, да?
Угу.
Короче, Назар рахує мелочь, ребят, дивіться, у нього тут сидушки, а ну покажи, воно видно, да?
Так, так.
Ось, о, карманчик такий пластиковий. Короче, і то я, то Аня, то Назар з Марком скидують мелочь. Скільки вже нарахував?
шістдесят одна злота.
шістдесят одна злота. Чуєш, ну це вже кросовки можна було б тобі якісь купити.
Да.
Да, Аня, реально. А Маркуха у нас спить. Добрий ранок.
Цей спить, сука, може, стоя утром.
Ребят, там хтось писав, да, що може він хворіє там або ще щось. Щоб ви розуміли, навіть коли він іде в школу, він на дві-три години <laughs> раніше прокидається, щоб там у нього якась ігра, йому треба поіграти перед школою в ігру.
<laughs> Та да.
І всім.
А сегодня проснулся в семь.
Це в вихідний день, він в сім ранку встав. Ви розумієте? Коротше, шістдесят злотих. Назар, вибирай, додаємо тобі е, іще злотих тридцять, беремо тобі якісь кросовки. Ні, а йому ж треба не кросовки. Що в кросовки? Які кросовки?
Ну він кросовки хоче такі високі.
Да.
Ну, типа з- зимніх, да?
Зимні, да.
Либо в Макдональдсі. Оце якраз і хватить, даже добавлять не придеться.
Макдональдс.
Макдональдс.
І що, будеш ходити в літніх кросовках?
Конечно.
Все, Макдональдс. Не, ну если тебе Сергійна не устраиває, за, за, залишайся тут.
О, хлопці, хлопці.
Ну, все, мам.
Та я шуткую. Ні, ну прикольно, назбирали, да?
Назбирали за такий період п'ять злотих.
п'ять злотих усе монета. Оце п'ятдесят гривень, п'ять злотих.
Ой.
Ну.
Коротше, були в Пепкі, нема в Ашані, нема взуття на Назара е- толкового. Там якісь такі. Зайшли в Нью-Йоркер. Ти зайшов не туди, це ніжнє белье. Шукаємо що-небудь, може, в Нью-Йоркері, зараз подивимося. Тупо нічого нету. Це літо. Це літо, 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 літо. І це навіть оце літо.
Ні, це.
Назар дивиться такий, а оце, це, ну це таке, не знаю. Бачите, яке воно?
Ні.
Еле-еле, як фліс всередині. Ну хай даже не громить тут тільки нічого. Хай воно б даже було б таке трошки флісове і все. Ну, ну Назару таке не подобається. Він хоче, типа, типа отакого, щоб як кросовки, тільки теплі, ну воно не тепле. Не знаю я, що робити. Отакі йому не подобається. Каже, це вже не модне. Оці теплі. Ну воно резинове теж, подошва резинова. Куди його? Коротше, нема нічого. Назар розстроєний, нічого нема. Отак, пусто.
Назар у нас вроді і не вредний, ну, якось так. Мені такі подобається. Ну, це багато хто в такі ходить. Назар каже, ні, в жодному разі. Ну, це ж таке діло. Я не хочу купувати те, що мені подобається. Я хочу, щоб він купив те, що йому подобається, а не аби що. Да? Назару шапка ще надо. Все чорна така. Теплу надо, бо в нього тонка є, а теплої немає. Ой, щось все падає. Це нема нічого, Тьом, вообще. Вообще. Просто розпродажа літа. Я не можу понять, що так. Літо і все.
Може, літо скоро.
Може, скоро літо?
<laughs> Да, вообще ничего.
Чого каже, може, скоро літо? Вообще нічого. Кроси чисто літні і все. Останній пункт Т К Макс. Тьома напомнив, що це є цей магазин.
І останній шанс у Рів'єр.
Зараз подивимось. Ос... Остатній шанс, як Назар каже. Тільки ж тепер треба знайти, де тут можна щось, щось знайти. Е, взуття. Ні, там немає, Назар.
На, мабуть, там.
Десь тут, мені здається. І ось у чоловіче тут десь. Десь я бачила отут чоловіче. Ну, це ж, звісно, ні.
Ось ці, ось ці.
Ну що, дивись. Ну, воно все тонке. Бархатисті такі.
Ставочки.
Ну, от, типу, от таких треба.
С- Ці, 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 ці.
Ну, тільки вони теж. Ці, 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 ці.
Добре.
Ні, це звичайні.
Ці взагалі теплі.
Оце він, ти, типу, такі хочеш, тільки щоб.
Ці теплі.
А, да, дуже теплі. Дивись, повинні бути. Можливо, далі десь.
Ось це непогано.
Ні, це сітка ось дивись, протікає. Коротше, їдемо ми додому. Всім сімейством. Нічого ми.
Думаєш, там щось видно, да, у нас?
Та видно. Як буде видно, так чутно, да? Чутно саме головне. Нічого ми не купили. Обійшли вже всі магазини, і дорогі, і дешеві, і всякі. Нічого толкового немає.
Це була Аня.
Це була я.
Привіт. Короче, друзі, Амірка у нас трішки-трішки прихворіла. Температурка яка?
Mm.
тридцять сім і три, да?
Да, зараз так.
тридцять вісім була теж.
Потім збили, і це така тримається маленька.
Да. Я не знаю, що це этот. І у мене теж горло першить. Такий кашель трішки є. Короче, этот, як ото кажуть, карантин. Да, Амірка?
І Марк так себе не дуже гарно почуває.
Амір. Вона така що спала, прокинулась. Сергіївна тут поставила столик, ребят, чесно, не повірите. Що ти робиш тут ночами? Картини свою ці скам'ї.
Картини ліплю. Вчора нігті робила.
Захожу ввечері, ребят, захожу ввечері. А вона реально тут сидить, фонарик з павербанка <laughs> включила. Я в шокі. Аміра спить, а Сергіївна тут картину робить. А де та картина, кстати, показати?
Покажемо. Тільки в кімнаті, щоб було видно гарно.
Це друга. М, все ти, Аміра.
Чуєш, а у неї якісь прищики.
Я бачила, це, можливо, надавила, може, чимсь. Тільки що.
А, як алергічне щось під глазиком. Дивись.
Та я бачила. Може, надавила, може, оцим так ось.
Капець. Аміра, що там у тебе під глазиком? М? Та.
Вимкнула, вона вимкнула, вона ввімкнула.
На. Давай, папі. Ой, молодець. Оце отак стане, друзі, і дивиться телек. На.
І пультом клацає.
На. Короче, все, картинки. Ну тут це такі маленькі, це теж за останній час, що Сергійна зробила.
Да, це я тут вже купувала.
Да.
Оце таку маленьку, гарненьку.
Ну, з той собакою нічого не сравниться поки що.
Оце я давно робила. Це теж Джоанна присилала колись.
Ага. Да, ну погано видно, що це дві панди на місяці, да, типа?
Угу. О, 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 і ось все зараз роблю. Диви, яка.
Оце іменно те, що вона зараз робить. А ну так підніми. Я не знаю, воно тут целофанчик. Такий замок, но вон, вони не такі чіткі.
Погано видно. Ну, оце, оце класно.
Е, не такі чіткі. От, ото картина, де собака.
Підожди, ти як, ми як оце доробимо, воно буде чітке.
Да? Да? Буде чітке?
Так, буде чітке, да.
Да?
Ось все. Просто що тут зараз воно ж не, не приліплені камні.
Угу. Ну я понял, понял.
А оця частина, бачиш, диви як?
Получается только вот тут, да.
Так.
Камни, а тут воно, то воно таки не чітко, бо нема камней.
Угу.
Ну подивимося, покаже Аня потім, коли доробить. Позіхушечки? Позіхушечки, да? Позіхулечки, да?
Це таке, да, алергія пішла на щось.
Да, алергічне щось.
А ну, давай знімемо жилетку.
Треба, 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 може це теж на стиральне, ну може дитячий купуємо стиральний порошок.
Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
Бо іноді, кстати, у мене на, і, і на оцей порошок, що Аня купує тут, він типа антиалергінний, ой, анті, антиалергінний.
Дитячий.
Як? Ну да, типа, що алергії нема дитячі, то у мене все одно удушье починається і на той порошок.
Дитячий він.
Видно, що у мене така, значить, алергія якась, ну, потужна.
Потужно.
<laughs>
Та гля, ну. Ти псеша страшне, ну.
Да? Ну і все в маму.